Виходить, у нас була жорстка посадка, і ножки просто так роз'їхарилися, так зламалися, так аж взагалі вилізли. І ми думали, що все, типу, ну, все треба зніматися або другий дрон вести. А саме переміщення, чим більше переміщаєшся, тим можна більше спалитися. І ми вирішили, що ми його поставимо на ноги своїми силами. Все нормально буде. О, дивись, це вона і є арматура, так, але нема чи випиляти. Є напильник і можна відламати. Інструмент ну, можна йти хоче знайти, що я мультипулок заробив. Не стидно вам воїни. Правило 3С. Синя ізолянта, скотч армований і стяжки. Цими речами можна 90% полагодити. І ми це завжди беремо з собою. Ще у нас ремонті. Боєць знову буде в строю. Він відлітав ще два дні, дві сміни, він відлітав і потім аж хлопці знайшли запасні частини, ці всі десь там з якогось другого борта. І все це переставили. А так, так, да, він ще літав на костелях, так сказати. утро. цей. Де сапіор? І біби давай одразу. Так